Вітаємо вас на сторінці санаторію «Боржава». Санаторій «Боржава» – це місце, де у пріоритеті не лише здоров'я, а й комфорт. На ваші прохання ми продовжуємо розповідь про нашу здравницю. І в сьогоднішній серії ми розкажемо про унікальне поєднання здоров'я та комфорту і як нам це вдається. Влаштовуйтеся зручніше, а ми починаємо. Санаторій «Боржава» – це місце, де природа і сучасна медицина створили унікальний простір для відпочинку та оздоровлення. Адже одна з наших переваг – це чотири мінеральні джерела та унікальна термальна вода. Тут зосереджено багатство, яке недоступно в інших куточках України. Одразу чотири мінеральні джерела з різним складом. Це дає можливість підібрати воду саме під потреби вашого організму. А унікальна термальна вода оздоровлює не тільки опорно-руховий апарат, а й органи дихання. Друга перевага – сучасне обладнання, яке ексклюзивно передано італійською фірмою «Фасет» лише санаторію «Боржава», тому його аналогів ви не побачите в Україні. Завдяки такому обладнанню та позитивним результатам клінічних досліджень Одеського інституту курортології нам вдалося реалізувати європейський підхід до методики проведення пароструменевих інгаляцій, хімажу та мікроназального душу, які основуються на корисних властивостях термальної та мінеральної води.
Ви вважаєте, що чим більше туману в соляній кімнаті, тим більше користі – це міф. Наявність туману свідчить про великий розмір мікрочастинок солі, що не дозволяє їм проникнути глибоко до альвеол. Наше обладнання здатне відтворити мікроклімат та концентрацію багатьох соляних печер світу, таких як Ізраїль, Польща, Італія. Тому наші сеанси розписані чітко по часу.
Четверта наша перевага – пропозиція послуг за принципом «все включено». У Боржаві діє система «все включено» – проживання, харчування, лікування та дозвілля. У вартість вже входить усе необхідне для вашого комфорту. Ви можете безтурботно відпочивати, оздоровлюватися і відпочивати душею. А якщо ви приїхали з дітьми або з онуками, ми зробимо їх дозвілля яскравим, а ваш відпочинок безтурботним. І все це в одній локації. І це наша п'ята перевага – всі послуги під одним дахом. Всі наші послуги, харчування, проживання та лікування під одним дахом. Хто казав, що узимку нема комфортного відпочинку? Може, десь і є, але це не в Боржаві. Уявіть, на дворі дощ, сніг, а у нас тепло і затишно. У будь-яку пору року ви з комфортом приймаєте процедури, снідаєте, смакуєте мінеральну воду в бюветі, відвідуєте басейни та ванни. З нами пори року не заважають вашому відпочинку.
Але є виняток. Вам прийдеться вийти на вулицю, щоб відвідати наш кінний двір. І це наша шоста перевага – власна конюшня. Природа лікує не лише повітрям та природніми ресурсами. Тварини, а особливо коні, позитивно впливають на психоемоційний стан людини. Анімалотерапія або спілкування з тваринами зараз є неабияк потрібно вашому організму. Іпотерапія відновить ваш руховий апарат. Катання на конях додасть вам емоцій, а фотосесія на конюшні зафіксує приємні спогади про відпочинок на Закарпатті. А ось і наша наступна перевага – локація на Закарпатті. Віддаленість від міської метушні дарує особливий спокій. Боржава розташована серед гір і лісів, де повітря кришталево чисте, а краєвиди захоплюють дух. У нас ви не побачите корпуси інших здравниць та метушню на вулиці. У нас спокій та тиша, тільки ви і природа. Санаторій Боржава – це більше, ніж санаторій. Це місце, де природа лікує, вода відновлює, а атмосфера надихає. Напишіть у коментарях, що вам сподобалося найбільше. Задайте питання, і ми обов'язково на нього відповімо. Підпишіться, щоб не пропустити наступну серію уже за тиждень.